Походження не приховаєш ані за дорогою сукнею, ані за яскравим мейкапом, ані за впливовим супутником. От, наприклад, співачка Alloise абсолютно чесно зізнається, що з неї світська левиця просто нікудишня. Мовляв, дається взнаки її дитинство, проведене на городі у бабусі. Вона може добряче вилаятися на своїй сторінці у Фейсбуці, а може і послати у невідомому напрямку вахтера Палацу Україна. З Bad Girl українського шоу-бізнесу ПОПконвеєр поспілкувався напередодні її сольного концерту. Дивіться наше інтерв'ю прямо зараз.
Змусити чекати публіку на свій виступ майже 1,5 години, погодьтесь, не кожна суперзірка може собі таке дозволити. Але для Alloise це, напевно, цілком нормальна практика. Чи то співачка сподівалась на більшу кількість гостей, чи то належним чином підготуватись до концерту не встигла.
Я сейчас сижу в очень красивом платье и ненавижу за это свою работу, именно потому, что мне это не нравится. Это сейчас мне неудобно. Я выйду на сцену, и в меня вселится какой-то сумасшедший инопланетный гость. И я забуду об этом платье, надеюсь, <laughs> очень.
Як не хотіла, але про сукню співачка так і не забула. І не виключено, що саме через неї гостям довелося так довго нудьгувати в очікуванні, коли Alloise привезуть нове вбрання, в якому вона і з'явилась нарешті на сцені.
Детство, проведенное у бабушки на огороде, все-таки отложило свой отпечаток. <laughs> И светская львица на меня как-то не надевается этот образ, да.
Та ми вже і так це добре зрозуміли. Не дарма ж за колишньою солісткою Gorchitza міцно закріпився імідж скандалістки.
Но у нас не сложилось, потому что я портила имидж этой группы.
Без Аллы горчица не та.
Цікаво, що Алла вже давно з'ясувала стосунки з новою солісткою Gorchitza Олею Дібровою. Остання якось необачно висловилась, ніби пісням Alloise не вистачає просвітленого смутку.
Услышав эти слова, просто пришла в ярость и написала кучу грубостей на своей странице в Facebook. Не то чтобы я об этом пожалела, но потом мы встретились, я ей рассказала, почему так. Говорю, надо вести себя по-пацански и уважать труд других людей.
Насправді ж, Alloise вміє так себе поводити і розмовляти, що будь-який пацан позаздрив би. І хильнути віскаря перед виступом артистка аж ніяк не цурається.
Просто это, видимо, какой-то легкая, может, какая-то зависимость именно вот от идеи, что ты выпьешь и, может быть, расслабишься. Если ты рок-звезда и выходишь упоротый, тогда это круто. А если ты там типа интеллектуальный поп исполняешь, то надо немного все-таки оставаться человеком <laughs> на сцене.
Мені дуже подобається все, що вона робить. І вона дуже талановита в усіх іпостасях.
До речі, свої таланти співачка прагне не обмежувати лише сценою.
Я думаю, что, может, лучше написать там со временем, когда мозги появятся, какую-то книгу там или... В общем, направить эту энергию туда, где это нужнее будет.
А поки Alloise цілком вдовольняється постами у соцмережі і щосили намагається зрозуміти, що ж все-таки цікавить її шанувальників.
Очень сложно предположить, когда будет много лайков, да? Вот если ты выкладываешь любимую музыку и думаешь, сейчас всем понравится, сейчас все поймут, какой у меня хороший музыкальный вкус, и там 2 лайка. А тут ты пишешь про то, что вахтер во дворце Украина уебан, и сразу 320 лайков за один там вечер.
Так, Alloise грубіянка ще та. І це далеко не єдина витівка запальної співачки.
У меня нет друзей, нет подруг, да и коллеги меня не очень сильно любят, но на самом деле, кто меня знает, ну, тот знает, что я очень хороший человек <laughs> на самом деле. Мухи не обижу.